Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Є така ще одна проблема, дуже, дуже серйозна. Це є проблема, яка стосується віри, церкви. Це розпізнання духовних питань і душевних питань. <clears throat> Тому деякі <clears throat> роблять акцент на душевності. Тобто духовні питання вони опускають у душевні питання. І, ну, правда, деякі люди не розуміють, що таке духовні питання, що таке душевні питання. Для них це, ну, мало відомо, то, в принципі, мало хто про це говорить. Тому, то есть, це питання, воно дуже є гострим, тому що це є визнання духу істини. От. Бо більшість священників проповідують на душевному рівні. От, і людина задумується тільки про себе, про своє спасіння, от, і опускається, вона себе жаліє, і вона про себе думає, що тільки вона, але в дійсності, то есть, коли людина підніметься трошки духовно вище, то вона розуміє, що проблеми тут не душевні, а проблеми духовні. І саме духовні треба питання вирішувати. Дух. Проблема духу. Тобто ми грішимо, тому що на нас впливають духи нечисті. А це вже зовсім інакше. Ну, наприклад, ми любимо своїх дітей. І жаліємо і своїх дітей. І дуже часто, то есть, матері свої не виховують дитину, тому що вони люблять їх і жаліють їх, розумієте? І вони гублять ту дитину, тому що невихована дитина, вона виростає бовдуром, або взагалі, то есть, не одружується, бо їй це не потрібно, мама забезпечує, навіть буває, що 30-40 років людина ніде не працює, сидить в комп'ютері і там має своє життя, вона там живе в тому комп'ютері, розумієте? І мама все рівно платить гроші, вплачує, дає, дитину жаліє. Духовна людина, якби вона була духовною людиною, то вона би думала про її майбутнє, і то виховувала дитину, не жаліла її, а примушувала. Ну, це, в принципі, в Біблії записано, що кожний батько, кожний род, всі родичі будуть відповідати перед Богом за своїх дітей. Розумієте? Ну, тому що ми не навчили дітей, і ми, то есть, не поклали основу чогось духовному далі, продовження покоління. Знаєте, а Бог піклується за майбутнє, на майбутнє землі, майбутнє покоління. І через людину Бог може наставляти, очищати, проповідувати і далі сіяти зерно духовне, тобто в людях. І коли людина, то есть, вона не має того духовного відчуття, то вона, то есть, живе душевною. Ну, а душевна людина зразу на зовсім інакшому рівні. Тому що, пожаліючи себе, що от я нещасна, така, в мене що не вийшло, ну що, закурю, вип'ю, себе пожалію, або подивлюся там фільм якийсь розважливий, що все, а там блуд нам пропонують, розумієте? Тому це от душевний рівень, він не піднімається вище духовного, тобто, а вже духовне це вже відрікатися треба, від того, то боротися треба з собою, з тими духами, то есть, несправедливості, то есть духами обману, духи блуду, все таке. То есть, це є боротьба, то есть, от, і то внутрішня боротьба. Тому, то есть, Євангеліє можна читати на душевному рівні, що більше це роблять. Коли я слухаю проповідник, то дуже часто це роблять, навіть бувають митрополити пишуть статті, і от я читаю ці статті, а вони не духовні, вони душевні, вони беруть людину, та люди будуть підтримувати, бо тому що люди не знають духовних питань, і, або, верніше, вони себе оправдовують свої гріхи. І їм оцей погляд душевний підходить, розумієте? Тобто вони себе пожаліють, вони підуть там, вип'ють, поговорять, от, і все. І навіть священники бувають такі, і вони їм пожаліються, і священники їх пожаліють так само. І на тому закінчиться, ніякого прогресу духовної людині немає. Тобто не йде. От, очищення душі. От. Ну, ми це можемо сказати навіть по прикладі. От подивіться самі. У нас багато церквів. Багато, дуже багато церквів, і навіть люди стоять поза церквою, тобто немає місця в церкві. Але духовності в нас немає.
Куди би ми не пішли, поліцію тебе будуть ображати, бити тебе, до медицини прийдете, до лікаря прийдете, так само, бачите, хабарі хтось гроші, тобто, до влади прийдете, тебе ж теж само будуть ображати, хто ти такий прийшов, тут будеш виставляти, то, і ми будемо це царювати. Куди би людина не пішла, от наше суспільство не є духовне. Розумієте? Так що ж тоді такі церкви роблять? Я просто не розумію ніяк. Розумієте? Що тоді церкви роблять? Якщо немає результату, духовного результату нема. Немає вічливості, матюкаються, бо даєш комусь зауваження, що він матюкається, тебе лізуть до тебе битися. Можна навести дуже багато питань таких, я наскільки знаю. Постійно можна говорити і звинувачити, але в загальному це дійсно так. Наше суспільство, навіть ті, що ходять до церкви, вони не є духовні, не відповідають твоїй духовності. Значить, проблема в церкві, виховання в церкві. Хоча дуже часто критикую свідків Єгових, але в них є дисципліна. Там все ж таки вони піднімають ці питання, що православна церква і греко-католицька не піднімають ці питання. Байдуже. Ну, євангелісти так само, от ми візьмемо, то вони піднімають питання, ці питання. Бачите так. Але вони гонимі. Ну що, у нас говорять, що у нас свобода релігії, <laughs> свобода слова. Нічого того неправда. <laughs> За мною бігали, тут посилали СБУ. Не на злодія, не за бандитами бігали, а за мною бігали, які проповідують Слово Боже. Чому? Та дуже просто. Територія, на якій я проповідую, уже захоплена греко-католицькою церквою. І він не хоче, щоб на цій території появилася якась нова церква. Тому він працює із СБУ, із поліцейськими, які він каже, ідіть його, забороніть йому.
Це не тільки то мене стосується, це стосується всіх. То євангелісти так само вони обмежені, їх так само, то есть, ну, десь у них там дозволено, що вони так проповідували, там вставляли в своїх церквах, так, є таке. От. Але щоб вони мали загальний такий досвід, який мають священники, греко-католики чи православні, таких у них немає абсолютно. Тобто вони ну, як під забороною, тому що я наскільки знаю, що колись я виступав по телебаченню, <clears throat> і спочатку все було добре, вроді давали мені телебачення, і в будинки культури я виступав, але потім побіг один із священиків до влади і сказав: сектанти прийшли, треба заборонити, треба, щоб біда сталася, щоб ми тільки мали правити, <laughs> мали тут говорити. Розумієте? Ну от вам і свобода, тобто ніякої свободи нема. А якщо взяти ще 90-х років, коли були всі суперечки між православними, греко-католики, там було насильство, чи до вбивства не доходило, то взагалі. То есть, <clears throat> от. Тому то есть, духовні питання треба піднімати, вони повинні бути вище душевних. Розумію, так, дійсно, у людини є проблеми, але ми не вирішимо ці проблеми людини, якщо ми будемо пускатись на її рівень і будемо її жаліти. Розумієте? І вона сама нічого не буде робити, то, розумієте? Тому що вона буде себе жаліти. То, от в мене є такі проблеми, то і вона не вирішується. А коли ти їй скажеш, що от, ти порушив заповіді, ти зробив то-то, то-то таке зло, тому і прийшло нещастя, тому і горе прийшло. О, тому тобі треба відмовитися і в дальнішому, то есть, поміняти своє життя, тому що покаяння – це переміна життя, а не сповідь священнику. Розумієте? От в чому проблема. Пішов, посповідався і знов грішив, як Пугачова співала. Та, <laughs> каємося і грішим. І грішим. Тому то есть, тут таке саме, то есть, получається, там, що йде сповідується і знов грішить, йде сповідується, знов грішить, і все нормально, вважає нормально. Розумієте? Але людина не міняється. Тому, то есть, священники повинні бути як пророки. Тобто Господь повинен про них проявлятися. А проявляєшся, коли ти дух маєш Господній, коли ти борешся, відстоюєш інтереси народу.
Ти не відстоюєш інтереси тільки тим, що ти молишся в церкві і що ти і інші моляться, розумієте? Ну, от, а дії твої ти повинен відстоювати. Ти повинен піднімати ці проблеми, які є в суспільстві. Йти до влади і казати, от ще є проблема, треба її вирішувати. Проблема є блуду, де в нас там <clears throat> відкривають ці лото, казино, ну і інші питання, там, інтернету, телебачення, то все можна, але вони не будуть нічого робити. А чому? Чому влада не буде? Тому що всюди неправда. Почнеш там, виявляється, що <clears throat> замість того, щоб боротися з неправдою, вони співпрацюють з тими. Ну, наприклад, Ющенко. Ми надіялись на того, що у нас буде свій президент український, нарешті буде український президент, і ми покладали, що він змінить все. А він прийшов, нічого не міняв. Він побоявся. Побоявся міняти, він побоявся боротися з тими злодіями. На кожного злодія можна знайти проблему і його посадити, тому що він вкрав, але єдине, що він заплатив або ще щось, або там він у когось, то він не хоче мати конфлікти. А для чого ти тоді президентом став? Розумієте, в чому справа? Тобто ти взяв відповідальність, ти повинен піти жертвою за народ. Ну, так само і священник. І для чого ти став священник, і коли ти не вирішуєш проблеми суспільства, а направляєш тільки на молитву і все, вирішуєш тільки молитву, а в діях ти нічого не робиш. Розумієте? Ти не відстоїш, не говориш, не наставляєш, не зустрічаєшся з людьми, які повинні вирішувати ті чи інші проблеми суспільства. Чи тебе то не стосується? А тоді не читай Біблію. В Біблії саме на це написано, що священники повинні всі ці питання вирішувати. Розумієте? І в Біблії написано, що чиновники, посадовці завжди противляться Богові, але священники завжди приходили до царів і їх облічали, що ти неправедний, що ти не то робив. Та буде конфлікт. Буде конфлікт. Але для чого ти тоді, якщо ти не даєш хороших плодів?
Якщо твоя сіль не солена, то з тебе користі немає. Ніякої. Ні людям користі, ні собі ти не принесеш. А за все будеш відповідати, тому що істина є істина, вона не піддається душевності, вона не піддається неправді, і вона повинна бути тут, на землі. Люди повинні, чиновники повинні боятися істини. І коли ти виставляєш їм істину, говориш істину, то може бути конфлікти будуть противитись, але все рівно під натугою вони будуть мінятися. І тоді, коли один, другий, третій почне це говорити, то вони змушені будуть міняти цю неправду, боротися з рекетом, обманом. Розумієте? Тому що якщо ми візьмемо наших поліцейських, я зустрічався з ним, вони говорять як бандити, як прості бандити, розумієте? Ну як то так? Що ви повинні, представники, бути закону, ви повинні бути інтелігентними, ви повинні бути захищати людей, а не як бандити з людьми відноситись, бити їх. Ну що ми бачимо зараз по інтернету? Поліція б'є людей, інвалідів б'ють, навіть б'ють калік, розумієте, без ноги, без руки, без всякого жалю. Звідки то? А саме з того, що в нас немає духовності, в нас немає священників, вони всі мовчать, вони нічого не говорять, не виступають, не зустрічаються, не дають їм проповіді. Розумієте? От повинно, іди, священник, іди до поліції і їх навчай, і говори по духовності. Чому ти не навчаєш їх? Не вимагаєш. Та і ніхто про це не говорить, тому вони себе ведуть як бандити, тобто поліцейські як бандити. Я вже не раз з ними спілкувався і знаю, що вони, їх натура, дух їх бандитський. Я розумію, що їм важко, тому що <clears throat> вони спілкуються з бандитами і самі робляться, тобто той дух такий. Але це не є виправдання. Тобто треба мати якесь, мати духовне відчуття до людей, тому що люди платять гроші, тобто то, що вони працюють, кожен працює на своєму місці, він оплачує поліцію, оплачує владу, тобто за рахунок людей ця влада живе, Існує, ці поліцейські існують, медицини, всі інші ці структури, вони працюють. І замість того, щоб допомагати, обслуговувати людей, вони наоборот, їх обкрадають, обманюють, їх шугають, знаєте, як бидло. От вся проблема. Проблема є в церкві, а не там. А церква себе відмежовує. Ні, ми тут не під чим, то от вони, ми не судимо, ми такі от не молимося і все, і то моліться. А заповіді для чого? Бог дав заповіді. Треба їх виконувати. Вимагати, щоб їх виконували. Вимагати від влади, щоб вона виконувала заповіді Божі. І в Верховній Раді так само, тобто от там цілий бардак такий. Ніхто не вимагає, щоб виконували заповіді. Всі роблять закони такі, які угодні тільки для злодіїв, щоб обмежувати людей. От вся проблема. Вся проблема. А читати Євангеліє як казочку, як історичну книжку, то ніхто тобі ніщо не буде заважати, то читай, говори, будь ласка, тут немає нічого. Але гроші – це є наше питання. Тобто ми крадемо, ми забираємо всі гроші, то ти туди не сунься. Розумієте, то або треба якось рішати це питання, тому що бандити нами керують, люди про це не знають, що бандити керують. Вони ясно, що вони себе приховують, вони таємно це все роблять, але ділять гроші, але ця несправедливість, ну, у нас є, що, <laughs> тому що, знаєте, таке питання про те, що ми створили Майдан і захотіли в Європу. І хочемо жити як у Європі. Ну, а в Європі там все ж таки працюють закони. І все ж таки там більше контроль є такий над тими бандитами, розумієте? А ми хочемо війти в Європу, щоб ми жили як в Європі, розумієте? Але коли ми прийдемо з тими бандитами туди, в Європу, то ми жити краще не станемо.
Тому що, крім того, що вони забирають всі ресурси, забирають всі гроші, вони не створюють умови для процвітання держави. Розумієте, через той рекет, тому що, наприклад, заводи або якісь підприємства, вони змушені платити рекету, і тому вони не можуть державі заплатити, і держава бідна, тобто і держава змушена, тобто, мало платити зарплату людям. То, розумієте, все воно тягнеться. І коли багато таких от бандитів, рекетерів, які забирають гроші із підприємств, вони живуть десь за кордоном, їм туди гроші відселяють, і вони живуть себе припіваючи. Я пам'ятаю, я бачив це відео, що українські ці рекетири живуть за кордоном, як в палацах таких, вони нічого не відмовляються. А тут вони мають свої території захоплені і забирають гроші. То нам Європа не поможе, абсолютно не поможе, коли ми в себе не наведемо порядок.